Забрала замовлення, у мене замовили отакі от гелі для душу, зараз на знижці крем а, та гель для душу. Також а, дві водички один мужчина замовив, вони зараз ідуть по класній знижці. Це класна енергійна водичка, до речі, тут сто мілілітрів і дуже-дуже крута ціна. А також замовили у мене це щипчики для завивки вій, тональну основу Giordani, гармонійна, це, до речі, одна з моїх улюблених основ, а теж по знижці зараз іде. Помади суперстійкі матові, стійкість від восьми годин та вище, теж зараз на знижці, велика палітра відтінків. Туші п'ять в одному, наші знамениті легендарні туші, а теж зараз ідуть по сто сорок дев'ять гривень, тому кому ще потрібно, пишіть, замовимо. Також замовила собі таке намисто, а потім розкрию, вам покажу. І а, діткам вітаміни, мультивітаміни та мінерали по підписці, а, третя упаковочка приходить в подарунок, і омега три а, дитяча. Зараз, до речі, вона йде на додатковій знижці, тому теж, кому цікаво, пишіть.